Мешканець Рівненщини збирав на полігоні боєприпаси і продавав їх всім охочим. У жителя Костополя правоохоронці вилучили цілий арсенал вибухівки. тридцятирічний Олександр налагодив своєрідний бізнес, відшукував міни, снаряди та гранати на полігоні в селі Мала Любаша, які залишились там без нагляду після навчань. Знайдені предмети чоловік зберігав у своєму господарстві та продавав як придатні для використання. Під час планованої спецоперації міліціонери затримали зловмисника під час збуту п'яти гранат Еф один. Крім того, правоохоронці вилучили три протитанкові міни та стільки ж артилерійських снарядів.
Була проведена експертиза, в результаті якої встановлено, що вказані речі являються боєздатними. Вказані особи на даний час притягаються до кримінальної відповідальності за статтею двісті шістдесят три Кримінального кодексу.
Зловмисник є уродженцем Миколаївської області. У дві тисячі дев'ятому році умовно засуджений за замах на зґвалтування. Через три роки судимість знята у встановленому законом порядку. Тепер він знову став фігурантом кримінального провадження.